п'ятнадцятирічна Ірина Ящук із Зигівки Могилів-Подільського району. У травматологічному відділенні обласної дитячої клінічної лікарні п'ятий день, розповідає завідувач відділення Юрій Буденко. Сюди її доправили після аварії на мотоциклі. Дівчина дивом вижила, каже лікар.
Дитина була госпіталізована в травматологічне відділення за ургентними показами другого числа о другій годині ночі. Дитина госпіталізована в відділення травматології з діагнозом поєднана травма, За Ч М Т, забій головного мозку, множинні забійні садна верхніх та нижніх кінцівок, забій верх... м'яких тканин верхніх кінцівок та обширна рана правої клубової ділянки з множинними дефектами шкіри та сторонніми тілами.
Мотоцикл, розповідає Ірина, батьки купили цієї весни. Їздила по селу.
Два колеса лишилось і акумулятор. Мотоцикл в мотоцикл заділись. І я полетіла через руль, а подруга назад. Вона, слава Богу, вдома зараз, все нормально з нею. Коли проснулася, просто у мене все тіло боліло, я нічого не могла робити, навіть зараз вставати взагалі не можу.
Рука он дощешена, то травм, це, слава Богу, що хоч обійшлося без ніяких переломів. Вона їздила це по селі, оце, отак. Більше нікуди. Після такого точно їздити не буде.
На сьогодні у відділенні сорок шість пацієнтів, двадцять дев'ять з них травми отримали під час їзди на мотоциклах, скутерах та електросамокатах, каже Юрій Буденко.
Сама важка травма, яка отримується, скелетна важка травма, яка отримується внаслідок падіння з мотоциклів, це саме переломи нижніх кінцівок. Це щодо нашого відділення. Чому? Тому що це дуже великі і масивно кісткові, кісткові анатомічно-кісткові утворення, які при їхніх переломах супроводжуються, крім масивної крововтрати і пошкоджених м'яких тканин, ще також супроводжуються супутніми травмами, це За Ч М Т з трусами, забоями головного мозку, з переломами лицевого черепа.
Двоє неповнолітніх водіїв у реанімації. Їхній стан важкий, каже завідувач відділення Анатолій Стародуб.
Зараз у нас у відділенні двоє хлопчиків, один стабільніший, він вже практично готовий до переводу, у нього серйозна політравма з пошкодженням різних ділянок тіла, але найкритичніше пошкодження головного мозку. Дякуючи Богу, він прийшов в себе, поступово одужує, але його лікування буде потребувати тривалого, тривалої, надзвичайно тривалої реабілітації. Інший постраждалий також в дорожньо-транспортній пригоді, водій Водій такого невеликого індивідуального транспортного засобу, пошкодження головного мозку, пошкодження спинного мозку критичне, пошкодження внутрішніх органів, органів грудної клітини з розвитком ускладнень, таких як пневмоторакс і кровотечею в порожнину плевральну, з пошкодженням органів черевної порожнини, з розривом селезінки. Було дві клінічних смерті. Зараз він знаходиться на етапі все ще стабілізації стану.
За червень до травмпункту дитячої обласної клінічної лікарні звернулося дванадцять пацієнтів. З початку року сорок, каже завідувач відділення Віктор Кравчук. В основному це підлітки чотирнадцяти та сімнадцяти років, які потрапили в аварії на мотоциклах, скутерах, електросамокатах. У дев'яноста відсотків випадків вони були без шоломів.
Це в більшості випадків переломи стегнових кісток та переломи кісток гомілок. Були дуже багато діточок з відкритими переломами, які так само проходили два етапи лікування. Якщо говоримо з вами про легкий стан, то це в більшості випадків забої м'яких тканин, струси головного мозку, які не потребують госпіталізації.
Закон дозволяє кермувати електроскутером лише з шістнадцяти років за наявності прав категорії А один. Але якщо потужність транспорту менша за три кіловати, жодних обмежень для користувача законом не передбачено. Саме через цю прогалину в законодавстві неповнолітні сідають за кермо електросамокатів та скутерів, каже начальник регіонального сервісного центру Сергій Гайду.
Від трьох до чотирьох кіловат, якщо потужність такого транспортного засобу, вже потребує категорії прав, як на мотоцикл категорії А. І потужніші такі транспортні засоби вже потребують більш високих категорій.
Якщо підліток спричинив дорожньо-транспортну пригоду, відповідальність несуть батьки, каже речник патрульної поліції області Віктор Постоловський.
п'ятнадцять, чотирнадцять років. Така особа не може бути притягнута до адміністративної відповідальності, і відповідальність за її правопорушення будуть нести батьки або особи, які мають відповідні права. І на них буде складатися матеріал за статтею сто вісімдесят четвертою, тобто на виконання вимог батьків або осіб, що їх заміняють, обов'язків по догляду за дітьми.
Санкція статті передбачає штраф від тисячі семисот до двох з половиною тисяч гривень. За шість місяців цього року офіційно зареєстровано чотири Д Т П за участі водіїв-підлітків, усі з потерпілими. Неофіційна статистика вражає більшою цифрою, каже Віктор Постоловський.
Існують випадки, коли сторони, які є учасниками події, не бажають здійснювати телефонні дзвінки на лінію сто два або не повідомляють орган поліції. В таких випадках вони власноручно або самостійно звертаються або ж до лікарні. Дуже часто бувають випадки, коли відбувається там падіння з велосипеда або з особистого електричного транспорту, тобто моноколеса. В даному випадку Д Т П немає, оскільки завдана шкода може бути здоров'ю та майну самого водія, який же ж ним керував. Він не реєструє дану подію, тому кількість травмованих та кількість зареєстрованих Д Т П може бути різною.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.